Працює Національна поліція, відчиняйте двері.
Працює Національна поліція! Відчиняйте двері! Спиною, руки за голову, руки за голову. Виходимо сюди.
На Полтавщині судитимуть сімох учасників озброєної банди на чолі з кримінальним авторитетом, які готували вбивства заступника начальника одного з районних управлінь поліції у Дніпропетровській області та депутата Полтавської обласної ради. Як встановили оперативники управління стратегічних розслідувань у Полтавській області спільно зі слідчими обласної поліції, правоохоронця хотіли позбавити життя через його професійну діяльність, а народного обранця у зв'язку з громадською роботою. Обрана жертва активно боролася з незаконним обігом наркотичних засобів на території регіону. сорокавосьмирічний кримінальний авторитет залучив до протиправної діяльності чоловіків спортивної статури віком від шістнадцяти до тридцяти одного року. Одним із учасників банди став його двадцятидворічний рідний син. Він, власне, і повинен був скоїти вбивство. Окрім того, поліцейські довели причетність учасників банди до вбивства жителя Кременчука та замаху на ще одного місцевого мешканця. Також обвинувачені спеціалізувалися на вимаганні неіснуючих боргів з громадян. На початку лютого дві тисячі двадцять четвертого року поліцейські знешкодили діяльність банди та затримали її учасників. Тоді членам угруповання, залежно від рольової участі кожного, повідомили про підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування завершено. За процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури обвинувальний акт стосовно організатора, його сина та ще п'ятьох учасників озброєної банди скеровано до суду. Вони знаходяться під вартою. Ще один учасник перебуває в розшуку. Матеріали щодо нього виділені в окреме провадження. За скоєне підсудним може загрожувати до п'ятнадцяти років позбавлення волі.